Прошу е, розгляд справи Мінь...
Ага.
Меняйло.
Меняю, да.
Меняйло, да?
Меняю, да.
Прошу розгляд справи.
Тримайте безпечну, безпечну дистанцію.
Прошу розгляд справи. А яка вона безпечна?
М.
Скажіть.
Безпечна на півтора метри відійдіть.
Півтора.
Я вважаю, що це безпечна дистанція.
Меняйло, прошу перенести розгляд справи, оскільки мені потрібна юридична допомога фахівця в галузі права.
Да, я слухаю. Ага.
Тому прошу на іншу дату зручно. В мене клопотання, надайте докази правопорушення на стадії підготовки до розгляду справи.
Я вам... Ви кажете, що ви...
Надаєте докази?
Да, без питань.
Давайте.
Я по паспорту був.
Запис.
Ну, були, були, я думаю. Це особистий мій телефон, ще раз вам повідомляю.
І що? Угу.
Автомобільний відеореєстратор стоїть на балансі У П П Чернігівської області, Департаменту патрульної поліції міста України.
Ви маєте право використовувати власні...
Маю.
Е, маєте, добре, гаразд.
Да, да, маю. Будете оскаржувати.
Звичайно.
Видно вам все?
Ні, будь ласка, ближче.
Я вас ознайомлю ж, правильно?
Ближче, будь ласка. Ну так ти можеш отуди, туди відійти.
Ну, отуди?
Да, можеш туди відійти ознайомлювати.
Да. Ні, я вас так буду ознайомлювати. Я,
Ти ж должен так, повинен так, щоб можна було реалізувати, правильно, щоб моє право було реалізовано.
я багато чого, чого повинен, а ви нічого не повинні. А ви нічого не повинні. Побачили?
Ні. Взагалі нічого не, не видно.
Взагалі нічого. Ну я ж вам показав.
Взагалі.
Давайте ще раз.
Давай.
О, дивіться. Якщо ж не бачите, це не мої проблеми. Я повинен вас ознайомити, я вас ознайомив. Плюс нагрудна бодікамера. Точніше, портативний відеореєстратор номер сорок сім нуль п'ять дев'яносто один. Побачили? Чи не побачили?
Що не побачив? Ну так ти до кінця даш додивитися, чи що?
Тримайте. Так ви ж телефон і що так поставте перед собою.
Да це не твоє, ти давай тримай.
Так я ж тримаю.
Ну так а що ти перерване відео? Давай спочатку.
Яке перервано? Дивіться, ми з...
Ну ти отут туди-сюди ворочаєш, я не бачу.
ми за вами повер... розвертаємося, дивіться, до вашого автомобіля.
Де за мною ти розвертаєшся? Ти назустріч їдеш.
Ну, там все було.
Ну, і де я там зупинився?
Ну, там все є.
Де там все є?
Добре. Посвідчення, посвідчення не буде.
Де я там, де я там керував транспортним засобом?
Я при чому керував?
Там лише видно.
При чому керував?
А хто там припаркував транспортний засіб?
Ви, ви,
Де там не видно, що я припаркував? Там видно, що я сідаю в транспортний засіб, а не виходжу з нього.
все, все там видно, все там видно.
До кінця відео, будь ласка, мені надай.
Я вам вже показав.
Ну ти, ну ти кончене? Скажи мені.
Я ж вам, дивіться, спочатку...
Меняйло, ти кончене?
О! Добре, дивіться, спочатку нашої розмови, спочатку нашої розмови, е, якщо брати етикет, я ж вам повідомляв, що коли людина когось називає, значить вона така сама.
Да. Ага. А ну.
Да.
Да, так що?
Так я, дивіться, я ж адекватно себе поводжу.
І що? Ні, ти неадекватно, бо ти порушуєш, бо ти порушуєш чинне законодавство.
Напарник, напарник, сто, напарник стоїть, напарник стоїть спокійно Розмовляю все. Сидить ваша неповнолітня, я думаю, це дитина. А ви при неї такі слова. А потім, ну, посвідчу.
Так при моїй дитині ти, тварюка, який повинен, зобов'язаний, прийшов на службу, щоб захищати.
Угу. Не нервуйте, бо спо... вже, вже...
Так а як з тобою, тварюкою, потворою оцією, як...
Ви вже спотіли.
то- Да, я спотів, і що?
Ви вже спотіли, да. Ви дуже нервуєте, бо ви, бо, бо ви...
І що? І що з того? Так як оце з тобою потворою?
Так потвора, може, це ви, це не я.
При моїй дитині хавало завали своє, я тобі кажу, а не ти мені зараз.
Це будете дитині так казати, дитині будете казати.
Ти зрозумів?
Да, да, да.
Хавало своє завали. Так оце мені дуже соромно при моїй дитині, що ти порушуєш законодавство.
Я не...
Ти повинен, моя дитина була впевнена, повинна була бути впевнена в тому, що ти...
О, і на... І нарешті ми прийшли до суті. Так як ви порушуєте про дитині, це дуже добре.
Да хлібала, да... Ти...
Своє будете так закривати, не моє. До побачення.
Меняйло, ви розглянули вже справу по мені, чи що?
Розгляну.
А як це ви без моєї участі розглянули?
Я ж сказав, що я переходжу до винесення постанови.
Ви докази не оглянули.
Я вам все показав. Ви що, не, не...
Меняйло, треба казати, що я Меняйло, розпочинаю розгляд справи.
Я вам так казав, якщо ви не пам'ятаєте.
Ви казали... Ні, ви казали, то була підготовча, ви сказали, відносно вас буде розглянуто, то я, тому я вам...
Я казав. Якщо ви не поч... Я вам сказав. Да не кричіть, відійдіть в сторону, будь ласка.
Да не треба руки до мене сувати, зрозумів?
Кажу ще раз, я вас затримаю, вам серйозно кажу.
Підстави. Руки не треба до мене. Чого ти підходиш до мене?
Хорошо, просто я підходжу. За...
Відійди на півтора метри.
Так ви відійдіть на півтора метри.
А чого ти до мене підходиш?
Не ти, а ви.
Ти чо, чо до мене підходиш?
Кажу, відійдіть, відійдіть, кажу.
Меняйло. Ти відійди від мене.
Відійдіть, кажу.
Чого ти до мене підходиш, Меняйло?
Ви, кажу, спотіли, вам погано вже.
Ну, а в тебе з головою...
Вам швидку, вам швидку викликати?
Так тобі на Щорса три треба, в тебе з головою не гаразд.
Ви...
Їдь на Щорса три.
Ні, ну, так поїхали разом.
Ти розглянув справу?
Я вам все вже повідомив, я не папуга і не клоун. Я вам все повідомив.
Постанову давай.
Ви відмовились від мене.
Ти що, дурачок, я не відмовлявся.
Ви, ви, ви сказали, я будете отримувати копію.
Я не відмовлявся. Ти такого не казав.
Ви, за, ви зачинили вікно і все. Я, я це Росія, я це додому.
Я зрозумів тебе, Меняйло, я зрозумів.
До побачення.
Давай.
До побачення.
Ось так поліція оця. Оце такі представники поліції, які навіть законів не знають. О, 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 о. <laughs> Та відчини добре. <laughs> Оце Ходико. Ось, буду збирати також базу про Меняйло, Ходику та інших покидьків.